Добрий день, дорогі телеглядачі! В ефірі KidsWill TV, і ми продовжуємо розмову про 8 березня. Перш за все, ми хочемо щиро привітати всіх жінок з цим прекрасним святом і побажати завжди залишатися такими гарними і квітучими. Сьогодні ми поговоримо про найціннішу людину у нашому житті, про маму. І сьогодні у нас в гостях Аня. Розкажіть, будь ласка, трошки про свою матусю. Як її звати і ким вона працює?
Мою маму зовут Катя. Вона, ну, вчить співати.
А скажіть, якими трьома словами можна описати вашу маму? Яка вона?
Смілива, емоційна, гарна.
Скажіть, а що вона полюбляє?
Їсти і співати.
А чим вона любить займатися у вільний час? Чи є у неї хобі?
Вона любить у вільний час ходити по магазинах. І так, в неї є хобі.
Яке саме?
Танцювати, співати.
Розкажіть, а що ви зазвичай любите робити разом з мамою? Чи є у вас якісь спільні традиції?
Готувати їсти. Ну, теж ходити по магазинах.
А ви можете поділитися якоюсь цікавою історією чи смішним випадком із життя, що пов'язаний із вашою мамою?
Ну, мама йшла і впала носом в калюжу.
Скажіть, чи святкують у вас в родині 8 березня?
Так, святкують.
А як саме, може, у вас є якісь звичаї чи традиції, пов'язані із цим святом?
Так, ми зазвичай даруємо подарунки і йдемо до кафе кушать.
Поділіться, будь ласка, з глядачами, як ви збираєтесь привітати маму з 8 березня. Який подарунок ви їй приготували?
Квіти, листівку і І листівку.
А зараз у вас є можливість ще раз привітати вашу маму зі святом. Отже, що ви хотіли б їй побажати?
Мама, будь здорова, щаслива,
Все?
будь здоровою, там. Побільше треба їсти тобі.
Дякую за участь в нашому ток-шоу і за ваші гарні відповіді. З вами було ток-шоу і KidsWill TV, і я, його ведуча Нінель. До зустрічі у наступних випусках.